На Рівненщині зіткнулися мопед та мотоцикл. Одна людина загинула, двоє у лікарні. Страшна аварія сталася у понеділок близько сімнадцятої години на вулиці Дзержинського в ес ем те Клесів Сарненського району. Водій мопеда «Сабур», двадцятичотирирічний житель Клесова Анатолій, зіштовхнувся з мотоциклом «Альфа-Мото», яким двадцятидворічний Юрій, також мешканець Клесова, рухався назустріч.
Водій мопеда «Сабур», двадцятичотирирічний Анатолій, місцевий житель, рухаючись зі сторони села Страшів в напрямку ес ем те Клесів, допустив зіткнення з мотоциклом «Альфа-Мото» під керуванням двадцятиоднорічного Юрія, який рухався в зустрічному напрямку.
Внаслідок Д Т П водій мопеда помер на місці пригоди. Пасажирку мопеда, вісімнадцятирічну Ольгу із Сарненського району з тілесними ушкодженнями різного ступеню важкості госпіталізували в травматологічне відділення Сарненської Це Ер Ел. Туди ж потрапив і водій мотоцикла «Альфа-Мото», який отримав різні тілесні ушкодження. Чому чоловіки не розминулися на рівній дорозі, нині з'ясовують слідчі.